На Рівненщині правоохоронці затримали педофіла, який розбещував тринадцятилітню дівчинку. В обласному центрі у залі апеляційного суду звільнили чоловіка, засудженого за домашнє насильство та смертельна Д Т П опівночі. Водій автомобіля на смерть збив пішохода. Це чергова частина, я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Смертельна Д Т П та збут боєприпасів. Як минули вихідні на Рівненщині. Неприємна ситуація. У Здолбунівській Ц М Л евакуювали персонал та пацієнтів. Розстріляний в Авдіївці. Росіяни розстріляли нашого земляка Миколу Савосіка. Замах на вбивство, смертельна Д Т П та збут боєприпасів. Вихідні на Рівненщині минули досить неспокійно та криваво. Правоохоронці виїжджали на найрізноманітніші виклики, починаючи з підозрілого предмета біля крамниці та закінчуючи смертельною Д Т П. Про те, що трапилось на вихідних, дивіться далі. Наніс ножем удар у спину. Вихідні на Рівненщині розпочалися з замаху на вбивство. Про ножове поранення чоловіка в мікрорайоні Північний у Вараші повідомили близько першої ночі двадцять третього лютого. Як встановили поліцейські, тридцятип'ятирічний місцевий житель близько першої ночі у стані сп'яніння прийшов на автозаправну станцію по цигарки. Там у нього раптово виник конфлікт із двадцятиоднорічним варашівцем, який був зі своїми двома знайомими. Сутичка переросла у бійку, під час якої старший завдав удар ножем у спину молодшому.
За результатами огляду місця події поліцейські вилучили необхідну слідову інформацію, зокрема і знаряддя злочину – розкладний ніж. Під час затримання зловмисник поводився неадекватно та агресивно. Огляд у медзакладі на стан алкогольного сп'яніння показав нуль цілих дев'ять десятих проміле. Крім того, у нього відібрали біологічні зразки для перевірки на стан наркотичного сп'яніння. За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження слідчі проводять досудове розслідування за частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Зловмисника було затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту.
У той же день на Рокитнівщині трапилась смертельна автопригода. п'ятдесятидев'ятирічний житель села Кисоричі, водій автомобіля «Рено», виїжджаючи із другорядної дороги, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із зустрічним «Фольксвагеном» під керуванням двадцятип'ятирічного жителя Тернопільщини. Від удару кросовер виїхав за межі проїзної частини та врізався у дерево. Внаслідок Д Т П водій фургона від отриманих травм загинув на місці.
Пасажирку цього ж авто, сорокашестирічну жительку села Кисоричі, із травмами різного ступеня госпіталізували у травматологічне відділення.
Водій та пасажир автомобіля «Фольксваген», жителі Тернопільської області, отримали незначні ушкодження. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, триває досудове розслідування. У рамках кримінального провадження автомобілі вилучено. Відповідно до огляду на місці події, водій «Фольксвагена» був тверезий, у обох керманичів відібрані біологічні зразки.
Біля крамниці, ймовірно, вибухівка. З таким повідомленням на вихідних до правоохоронців зателефонував стурбований чоловік. Житель селища Квасилів повідомив, що біля місцевого магазину він виявив підозрілий предмет, обмотаний чорною електроізоляційною стрічкою, із якого видніється провід.
Вибухотехніки за допомогою портативної рентген-установки, яка дозволяє дистанційно та безпечно досліджувати підозрілі об'єкти, встановили конструкцію предмета. Після його огляду виявилося, що це саморобний зарядний пристрій – повербанк. Поліцейські звертаються до громадян. У разі виявлення підозрілих предметів телефонуйте одразу на сто два і не вчиняйте будь-яких дій самостійно.
Уже у неділю, двадцять п'ятого лютого, правоохоронці затримали продавця бойових гранат. двадцятидев'ятирічного жителя Млинова схопили під час продажу за півтори тисячі гривень гранати типу еф один.
У рамках досудового розслідування встановлено, що на початку лютого за аналогічну суму він збув боєприпас типу ер ге де п'ять, що підтвердили результати експертизи. двадцятидев'ятирічного чоловіка затримали та у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру. Відомо, що чоловік уже потрапляв у поле зору правоохоронців за злочини проти власності. Відповідно до санкцій, інкримінованої млинівчанину статті, йому може загрожувати від трьох до семи років позбавлення волі.
У підсумку вихідні на Рівненщині минули неспокійно як для жителів області, так і для поліцейських. Правоохоронці нагадують, будьте обачними на дорозі та пам'ятайте, за кожен злочин буде відповідне покарання. Ірина Жуковська, телеканал ITV media group. На Рівненщині правоохоронці затримали педофіла, який розбещував тринадцятилітню дівчинку. За попередньою інформацією слідчих, чоловік познайомився з майбутньою жертвою минулого року в інтернеті. В Telegram він відправляв їй повідомлення та фотографії інтимного характеру, а по відеозв'язку демонстрував свої статеві органи. В кінці вересня чоловік приїхав до Рівного і орендував квартиру і запросив потерпілу. Увечері того ж дня батьки були занепокоєні зникненням дитини, тож звернулися в поліцію. Правоохоронці знайшли її в орендованій квартирі з дорослим чоловіком того ж вечора. Ним виявився тридцятивосьмирічний житель Черкащини, якому інкримінують зґвалтування та розбещення малолітньої, домагання та зберігання дитячої порнографії. Нині чоловік перебуває під вартою.
Поліцейські встановлюють обставини отримання ножового поранення жителем Сарненського району. двадцять шостого лютого у приймальне відділення медзакладу в Дубровиці звернувся тридцятисемирічний житель села Будимля. Під час огляду лікарі діагностували у нього проникаюче поранення грудної клітки. Потерпілий пояснив, що міг отримати тілесні ушкодження під час падіння за місцем проживання. Попередньо поліцейські з'ясували, що шістдесятичотирирічний батько сидів на дивані та тримав у руках ніж, на який під час чергового конфлікту впав нетверезий тридцятисемирічний син. Утім, нічого не відчувши, останній пішов у свою кімнату. Коли ж почало боліти у грудях, подумав, що як минулоріч зламав ребра. Хотів об'їхати вибоїну. На Сарненщині унаслідок Д Т П травмувався мотоцикліст. двадцять восьмого лютого близько вісімнадцятої до поліції надійшло повідомлення від медиків, що у селі Двірець сталася автопригода із потерпілими. Правоохоронці на місці події встановили, що тридцятидворічний місцевий житель, водій незареєстрованого мотоцикла «Вайпер», допустив наїзд на електроопору, в результаті чого впав на дорогу з кам'яним покриттям. Внаслідок Д Т П керманича двоколісного із політравмою, переломами лобної кістки, ключиці, ребер, множинними забоями та саднами госпіталізували. Крім того, незначні травми отримав пасажир, сорокадев'ятирічний місцевий житель. Як пояснив він поліцейським, товариш намагався об'їхати вибоїну, але не впорався із керуванням та врізався у стовп. Унаслідок Д Т П у Рівненському районі травмувалася нетвереза велосипедистка. Повідомлення про автопригоду на трасі Київ-Чоп неподалік села Старий Корець надійшло до поліції двадцять восьмого лютого близько тринадцятої години. Поліцейські встановили, що п'ятдесятиоднорічний керманич вантажівки ДАФ з напівпричепом, житель селища Рокитне, допустив наїзд на п'ятдесятип'ятирічну велосипедистку, місцеву мешканку, яка раптово почала перетинати проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Унаслідок Д Т П потерпілу із запахом алкоголю і травмами різного ступеня доставили до лікарні. Неприємна ситуація. У Здолбунівській центральній міській лікарні евакуювали персонал та пацієнтів. Одним із корпусів швидко поширювався дим. Що трапилося у медзакладі та чи паралізував цей інцидент роботу лікарів, у матеріалі далі.
Неспокійний ранок. Медперсонал Здолбунівської центральної міської лікарні на вулиці. Пацієнтів евакуювали також. Один із корпусів лікарні у три поверхи весь в диму. Епіцентр проблеми у підвальному приміщенні, що слугує за протирадіаційне укриття.
Почало диміти, і люди зразу в переполосі, враховуючи даний наш стан в Україні, тому люди швидко зреагували. Задимлення проводки пішло, І без возгорання викликали пожежну, вони приїхали, подивилися, пересвідчили, що все добре. Людей обов'язково евакуювали з трьох відділень.
Як стало відомо від електриків, коротке замикання трапилося в електрощитовій у підвальному приміщенні лікарні. До пожежі це не призвело. Рятувальники, які прибули на місце, дослідивши приміщення, поїхали назад. Гасити не було що. Директор лікарні каже, задимлення дозволило провести своєрідне тренування. Перевірили готовність закладу та працівників до критичних ситуацій. Додає, лікарня під'єднана до генератора, відтак роботу операційних та життєво важливого обладнання зупинено не було.
Ті, що ходячі пацієнти, були виведені на вулицю, ті, що лежачі пацієнти, були перевезені в сусідній корпус терапевтичний.
Більшість вікон у корпусі були відчинені, приміщення активно провітрювали. Паралельно електрики працювали над тим, аби лікарня запрацювала у штатному режимі. За менш як дві години все вдалося відновити. Про ранкову неприємність нагадує лише їдкий запах диму, але й він з часом зникне.
Охопило всю будівлю. Вночі у Рівному рятувальники ліквідували масштабну пожежу у приватному секторі. Інцидент стався на вулиці Росяній. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники відразу подали вогнегасні речовини. Попри це, внаслідок пожежі знищені речі господарського вжитку, покрівля та одна тонна зерна. Жертв та поранених серед людей немає.
Вогнеборці, що прибули на місце виклику, встановили, що вогнем охоплено перекриття господарчої будівлі. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено одну тонну зернових, електроінструмент, два холодильники, речі господарського вжитку, покрівлю та перекриття господарчої будівлі. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі та розмір завданих збитків наразі встановлюються фахівцями.
Дізналась, що чоловік їй зраджує, а згодом стала ще й жертвою домашнього насилля. Близько двох років рівнянка Світлана Пастушенко судилась із власним чоловіком за систематичне психологічне насилля та право жити у їхньому спільному будинку. Півтора роки тривала судова тяганина, і чоловіка все ж визнали винним у вчиненні домашнього насильства. Втім, він подав апеляцію, і колегія суддів розглядала цю справу. На ній побували і ми. Погрози, крики та психологічне насильство на очах рівнянки Світлани Пастушенко, розчарування та розпач. Близько п'яти років тому її, здавалось, щаслива сім'я почала руйнуватись, а згодом і взагалі перетворилась на суцільне жахіття.
Ну, все в нас почалось е, десь з сімнадцятого року. Е, Виникли певні питання стосовно подружнього життя. Ось, як там вже я і озвучувала, що в нього там появилась коханка моя колега, на жаль. Ось, я думала, що пройде, але воно не проходило.
Е, Потім я йому все розповіла і що знаю, пішла спати в іншу кімнату, оскільки я проживаю у будинку, в якому проживав е, свекор, він і я однією сім'єю дуже довгий час, тридцять років. Ось. Але він став чинити такий опір, щоб я забралась, пішла з дому. Він не міг простити, що я їх розсекретила. Ось, і став вчиняти отакі неадекватні дії.
У підтвердження своїх слів Світлана надала нам відео, на яких її колишній чоловік забороняє їй жити у будинку та користуватись будь-якими комунікаціями.
Я заплатила за світло. Ти бачив по квитанціях.
Я не бачив по квитанціях.
То я тобі покажу, якщо.
Не включать нічого.
Я за світло заплатила.
Зараз буде поліція тут.
Визивай.
Визову. Ні, тут нічого включать мені, все.
Я не тобі включаю, я собі включаю. Я ще тут.
Собі будеш там десь включати.
Я ще тут проживаю.
Проживаєш ти тут. Не дай Бог включиш, я тобі сказав.
Згодом, зі слів Світлани, її чоловік розвішав камери спостереження по всьому будинку і заборонив жінці торкатись їх навіть у ванній кімнаті.
Я хочу пройти помитися, я хочу роздітися.
Я тобі сказав. Іди мийся, іди в кімнату мийся.
Що ти мене знімаєш везде, голу і не голу, чого ти за мною стежиш?
Іди. Я тобою голову не знімаю, ти мені сто лет не потрібна. Ні гола, ні одіта. Іди в кімнату мийся.
У підсумку колишньому подружжю так і не вдалося домовитись, тож чоловік вирішив познімати усі розетки та обмежити доступ до води Світлані.
Це його була ініціатива щодо розлучення. Ось, і подав заяву, він виносив все з будинку, всі докази, щоб я не могла нічого доказати, там чи поділ майна, ну, якби за тридцять років, е, ну, є набуте в шлюбі. От, все, навіть і посуд, все, і нитки, це все його оказалось з результатів. Ось, і оскільки це єдине моє житло, я звернулася до суду з таким позовом щодо, ну, що я, ну, я проживаю закон, як в результаті встановили всі три, констатували всі три суди.
Після систематичних знущань Світлана все ж вирішила звернутись до суду. Розгляд цієї справи тривав понад півтора року. Зрештою, за сукупністю доказів чоловіка визнали винним у вчиненні домашнього насильства та помістили у слідчий ізолятор. Втім, за словами Світлани, боятись вона так і не перестала, бо, мовляв, за дорученням чоловіка, який на той час був у СІЗО, на неї скоїли напад.
Остання людина, котра в цьому році за довіреністю мого колишнього чоловіка, який перебував в СІЗО, прийшов в січні місяці, наніс мені тілесні, зайшов в будинок, і де було темно, і наніс мені тілесні ушкодження, що я перебувала тиждень на лікарняному, і в мене пішли наразі також питання. Я, ну, я і в лікарні лежала тиждень, і наразі ще на лікарняному.
Разом з тим, чоловік своєї вини так і не визнав і подав апеляцію. двадцять сьомого лютого у Рівненському апеляційному суді розглянули це питання. Втім, враховуючи делікатність справи та подробиці особистого життя подружжя, суд вирішив розгляд скарги провести у закритому судовому засіданні.
Колегія суддів, порадившись на місці з врахуванням думки учасників провадження, приймає рішення про розгляд апеляційної скарги, поданої у даному провадженні, у закритому судовому засіданні.
Трохи менше ніж за годину чоловіка Світлани звільнили у залі суду. Відтак тепер він вільна людина.
Моїм клієнтом було подано апеляційну скаргу, оскільки він не погоджувався з рішенням суду, згідно з яким його було визнано винним у вчиненні домашнього насильства. Однак, станом на сьогоднішній день закінчилися строки притягнення його до кримінальної відповідальності, і в зв'язку з цим ми звернулися з відповідним клопотанням до суду. Зважаючи на закінчення саме строку притягнення до відповідальності, його було звільнено від неї і, відповідно, звільнено з-під варти в залі суду. Провадження по справі закрито.
Світлана Пастушенко і надалі збирається жити у спільному із колишнім чоловіком будинку. Жінка сподівається, що їй все ж таки вдасться домовитись із ним та припинити цю ворожнечу. То, що вийде колишньому подружжю дійти згоди, стане відомо незабаром. Тіло відкинуло на десяток метрів. двадцять дев'ятого лютого близько півночі на вулиці Соборній у Рівному трапилась жахлива Д Т П. Водій на смерть збив пішохода, опісля в'їхав у бетонну електроопору. На місці події працювала наша Софія Капінос, вона і розповість більше.
Увечері двадцять дев'ятого лютого на вулиці Соборній у Рівному трапилася жахлива автопригода. Відомо, що чоловік рухався регульованим пішохідним переходом, втім дійти до протилежного боку вулиці йому так і не вдалося. Зараз за моєю спиною працюють правоохоронці, з'ясовують усі обставини Д Т П. Втім, можна помітити, що тіло чоловіка відкинуло на понад десять метрів.
Вже на ранок стало відомо, що загиблий в автопригоді чоловік – місцевий житель. Правоохоронці встановили, що о двадцять другій тридцять п'ять він перетинав вулицю на заборонений сигнал світлофору. Як наслідок потрапив під колеса автівки Б М В.
Слідчий слідчого управління встановив, що двадцятичотирирічний водій автомобіля Б М В допустив наїзд на шістдесятичотирирічного рівнянина, який перетинав проїзну частину по регульованому пішохідному переході на заборонений сигнал світлофора, після чого авто врізалося в електроопору.
Внаслідок Д Т П рух вулицею було повністю перекрито. На місце одразу виїхали усі відповідні служби. Отримані шістдесятичотирирічним рівнянином травми виявилися несумісні із життям. Чоловік загинув на місці автопригоди.
Перша бригада З підстанції з Ювілейного описала е, е, труп чоловіка, орієнтовно шістдесят шість років, е, жахливий вигляд, е, е, травматична ампутація правої верхньої кінцівки, яка знаходилась десь на відстані двадцяти метрів від місця події, о, деформована грудна клітка і е, серйозно деформовані верхні і нижні кінцівки.
Постраждав і керманич Б М В. Втім, за словами заступника головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Олега Ушкевича, коли лікарі бригади прибули на місце, чоловік був у свідомості та міг пересуватися на ногах.
Постраждалий водій транспортного засобу, він ходив, він був повністю в свідомості, він ходив поруч, але був дезорієнтований повністю, він не знав, що трапилося, чого він тут. В нього були ознаки закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку, скаржився на болі в попереку, можливо, травма хребта була поперекового відділу, і травматична екстракція двох е, зубів. От. Теж е, січені рани е, шкіри обличчя.
Тяжкі травми отримала і двадцятитрирічна вагітна пасажирка, дружина водія.
Лікарська бригада перш за все оглянула в авто, в понівеченому легковому автомобілі вагітну. Вона була в свідомості, збуджена, вагітність двадцять чотири тижні. Вона дуже переживала за стан своєї вагітності і дитини, скаржилась на інтенсивні болі в правій гомілці і в правому стегні, де потім було діагностовано закритий перелом гомілки і стегна.
Станом на зараз двадцятичотирирічний керманич автівки Б М В знаходиться у нейрохірургічному відділенні Центральної міської лікарні, а його двадцятитрирічна дружина у реанімації. За фактом летальної автопригоди розпочато досудове розслідування. Слідчі дії тривають.
Суд над диверсантом. На території Сарненського району Рівненщини У С Б У затримали громадянина Білорусі, який воював на боці окупантів та готував диверсію на об'єктах критичної інфраструктури столиці. Раніше він воював проти України у складі збройних формувань Ел Де Ен Ер, а у дві тисячі двадцять третьому році входив до Пе Ве Ка «Вагнер». У січні цього року іноземець незаконно перетнув кордон України та хотів встановити джі пі ес-трекери на об'єктах енергетичної інфраструктури Києва. Планував зробити це задля того, аби армія ер еф отримала точні дані для нанесення ударів по цих об'єктах. Для прикриття використовував фіктивний паспорт громадянина України. Втім, завершити підготовку до злочину йому не вдалося. Чоловіка затримали.
Відтак прокурор Рівненської обласної прокуратури скерував до суду обвинувальний акт на правопорушника. Розстріляний рівнянин у Авдіївці. дев'ятнадцятого лютого росіяни опублікували відео, на якому розстріляли нашого земляка Миколу Савосіка та ще п'ятьох поранених військовослужбовців, які не встигли вийти з оточення ворога. Армія Росії обіцяла провести евакуацію поранених українських бійців в Авдіївці та обміняти їх згодом, а замість цього цинічно вбила. Ми відшукали рідних Миколи. В наступному матеріалі ви почуєте останні слова нашого захисника та дізнаєтесь його історію.
На прохання, щоб він відходив з ними, каже, з ними не, я їх не лишу. Буду з ним до кінця, от, бо мене нічого в житті вже більше не тримає.
Казав, що нас окружили, і ми в окруженні, і ми не можемо вирватися, і держав гранату.
Так рідні Миколи Савосіка пригадують останню розмову із чоловіком перед тим, як його та ще п'ятьох поранених військовослужбовців сто десятої окремої механізованої бригади розстріляли росіяни в Авдіївці. Чоловіки були тими, хто не встиг вийти із оточення. Російська сторона обіцяла провести евакуацію поранених із опорного пункту «Зеніт», але порушила взяті на себе зобов'язання та цинічно вбила наших захисників. Згодом у їхніх Telegram-каналах з'явилось відео, на якому лежать понівечені тіла українців. Одразу після публікації цього відео Руслан Савосік впізнав на ньому свого племінника Миколу. Зараз чоловік сидить у своєму будинку на Львівщині і пригадує, як по ньому бігав маленький Миколка. Розповідає, у хлопчика було складне дитинство. Його виховували бабуся з дідусем, оскільки мама не мала змоги у повній мірі доглядати за сином, бо має вроджену ваду зору. Втім, Микола ріс у любові та піклуванні. Хлопчик був улюбленим онуком та племінником.
І мама казала, що тато то дідуся дуже любить. Він так за вами нікого, каже, не, не, не хвилювався, як за ним. Дзвонить з роботи: Ліда, ти там квартирку, форточку закрий, бо малому, може, вушко надує. Каже, з вами так нікого, він навіть не питався, каже, чи ви там, чи у кого там простужені, чи не простужені, якісь проблеми. Там рідко дуже щось. Каже, ну бачики, ну, бо внуки, кажу, тут воно інакше.
Коли ж бабуся Миколи тяжко захворіла, його дядько Руслан забрав хлопчика до себе на Львівщину. Чоловік пригадує, Миколка був веселим бешкетуном та надзвичайно любив солодощі.
Приходжу якось з подвір'я, біля тої шафи, там в іншому кімнаті, от, стоїть крісло. Раз, ну стоїть, я забрав, знов крісло стоїть, знов, а шоколадки були зверху. От, знов зверху, знов зверху, знов нема. Приходжу, я такий, а йому раз в день шоколадку видавав, щоб не об'їдався. Зуби і так, і проче, і проче, і там, і так, і попа, і так далі. От.
А потім щось мені так прорахувався, думаю, щось одної не вистачає, чи щось не, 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 не є. Коля, ти брав? Ні, я не брав. Я навіть зі стульчика не дістаю.
Згодом Микола повернувся до бабусі з дідусем. Втім, у віці одинадцяти років хлопчик втратив дідуся, а вже за три роки і бабусю.
То було у нього шок. Ще діда він так з трудом, от, ну, бабуся померла, то був шок. Розумієте, то був шок для нього, по ньому видно було, що він був, то для бабуся був авторитет, захист і так далі, і так далі.
Після смерті опікунів хлопчика забрав до себе ще один рідний дядько, який проживав у Росії. Там він протягом п'яти років навчався на кухаря, а у віці дев'ятнадцяти років повернувся в Україну. У рідному Рівному хлопець переїхав до мами, пішов на роботу, згодом знайшов і своє кохання. А у дві тисячі двадцять другому році пішов у лави Збройних сил України та став на захист нашої незалежності. Руслан Савосік розповідає, чоловік ніколи не жалівся та заспокоював рідних.
Ну він не жалівся. Він казав, може бути, аби не стріляв, аби щоб бомба не пахла і чи не стріляла, а так все є. От. Ми йому висилали посилки, от, регулярно. Ініціатором була найперша моя жінка.
Найстрашнішим днем для усієї сім'ї було шістнадцяте лютого. Тієї ночі росіяни обстріляли Львівщину. Тоді о сьомій ранку до Руслана зателефонувала його донька і повідомила, що поцілили у її місце роботи. А вже за годину пролунав іще один дзвінок, який Руслан запам'ятає назавжди.
По восьмій годині вона знов дзвонить. І каже, значить, що Коля попрощався з нами. Він сидить в тому всьому бруді фронтовому, в, чуж... в, в крові, там бруд, все то, в поту, все то, що злазить, вимазується. От, розумієте? І, і з гранати в руках каже, Катя, ми, бать, з тобою ж не побачимося. Я, каже, тут один лишився, всі двохсоті і всі поранені, я хожу між ними і не знаю, що робити.
У той день Микола зателефонував і до своєї мами та тещі. Валентина Савосік нині проживає у геріатричному пансіонаті на Рівненщині. Жінка тримає у руках портрет свого сина та не вірить, що той дзвінок був останнім.
А останній раз він говорив п'ятнадцятого цього місяця із моєю свахою, казав, що нас окружили, і ми в окруженні, і ми не можемо вирватися. І держав гранату. На палець взяв гранату, каже, я зараз зірву себе і моїх цих ранених побратимів, бо каже, що я не видержу, не хочу попасти в плен. І його сваха отговорала, каже, що не цього, не роби цього, не роби собі смерті своїм побратимам. І він согласився не робити.
Валентина зі смутком пригадує, як син постійно навідував її та телефонував. Жінка хоч і не бачить сина на фотокартці, втім береже її як скарб, бо знає, на ній зображена найдорожча людина у житті.
Він приїжджав до мене в пансіонат з моєю свахою та свашиною подругою.
Ми спілкувалися з ним, балакали про його здоров'я, про життя. Він мені про воєнне нічого не казав. Як він там служить. Казав, що він служить у сто десятій бригаді, десь у нульовій точці. Ну, каже, воюємо, стоїмо, каже, до кінця стоїмо, а не знаю, каже, мама, моліться, каже, бо, бо я не знаю, каже, чи, чи я, чи хто видужає. Кажу, ну, синок, стій до кінця, до кінця, кажу, воюй, стій до кінця. Будь, кажу, мужнім воїном, ти стій до кінця, я вірю, що ти видужаєш, що ти видержиш, що ти вернешся, кажу, у мене є така віра в душі, що ти вернешся, що все буде з тобою добре.
Нині Микола Савосік оголошений як зниклий безвісти. Валентина розповідає, доки немає його тіла, є надія. Жінка до останнього сподівається на диво. Втім, у чому впевнена твердо, її син – герой. Пам'ятайте, якою ціною ми досі живемо в Україні. Вірте у наші Збройні сили та допомагайте їм. Бережіть себе та своїх рідних та не ставайте героями нашої програми. Бувайте!